Так, друзі, я в лісочку. Зараз хочу вам розповісти такі головні інсайти. Можете? Хочу розповісти такі основні інсайти, які я прожила. Хотіла запам'ятати, щоб не забути. То буду розповідати. Перший інсайт про заборони, про те, що кажуть, що хтось там більше їсть, там більше овочів, фруктів і так далі. Дійсно, сире овочі, сироїдіння, я буду завжди на цьому наполягати. Воно очищує організм, і це дійсно працює. Хто б що не казав, плюс рух. Я 3 дні на сироїдінні, як не зриватися? Ну, якщо не зриватися, то підемо в заборону. Я 2 роки не зривалася, уявіть. Можна, реально. Але ми такі люди, що у нас така психіка, так? Це треба дуже, отак, як я тоді, таку величезну силу духу мати і не зриватися. І тоді буде ідеальне тіло. Але чи полетить психіка? В мене трошечки полетіла. Ну, зараз я от 3 дні була, я відчуваю тотальне відновлення шкіри, взагалі всього. Це дійсно працює. Той, хто каже, та починає їсти м'ясо і так далі, це він просто не хоче впадати в заборони, він хоче пройти такий досвід, йому цікаво, він проходить цей досвід, але потім він спостерігає, як його тіло очищується і приходить все-таки до того висновку одного, що сироїдіння працює. Ви кажете, що мої відео на Ютубі є ковток свіжого повітря. Ну, тому я це і записую. Далі я хотіла трошечки розказати про сироїдіння, про заборони, про турецький серіал, який я недавно дивилася, «В очікуванні сонця». Дуже раджу подивитися. Сюжет прям, ну, дуже сильно він бере за душу. Це от той формат. Ще хочу сказати про... Повертаю направо, Ром. Ще хочу розказати про таку штуку, як... Про яку штуку? Про ту штуку, коли ти очищуєш тіло, от сироїдіння, перший день, другий день, третій день, в тебе такий стан з'являється, як стан коми, в плані того, що в тебе повністю зникає будь-яке бажання щось робити, і всі речі взагалі дуже сильно стають для тебе очевидними. Тобто тобі не хочеться нічого нікому пояснювати, доводити. Ти знаєш все. Це таке враження, що ти стаєш оцією такою величезною пустотою. Зливаєшся із всесвітом. І я підозрюю, чому люди починають повертатися в їжу.
Тому що запускається оцей процес очищення, гри, боротьби, занурення в матеріальне. І так цікавіше грати. Тобто ти починаєш грати, ти починаєш писати про те, що і так для тебе було очевидно в тому стані такого, знаєте, тотального спокою. Я не знаю, як передати цей стан. Реально, я отака, отак як в лісі, тишина, і ти от в тій тиші перебуваєш, розумієте? І от таке недавно я відчула, і тому я трошечки, якби, ну, я могла б далі в такому, але це тотальна тиша. Розумієте, це така тотальна тиша, коли, ну, все ясно тобі, ти з якою людиною не поговориш, на що не подивишся, все тобі ясно. Я просто згадую, що я ще мала розповісти. Про очищення, що дійсно це все працює. Оцей серіал, ці турецькі актори, я кажу, оцей серіал дуже сильно після «Вітряного» на мене зробив великий вплив. Мені дуже сильно це запав серце. Я прям кілька днів от сиділа і дивилася. Не знаю, яка в мене ця любов до серіалів, але воно так є. От дивіться, це тотальна тиша. Оцей стан повного злиття з природою, зі всім живим, зі своєю сутністю. От зараз от запустилася в мене чистка така, так скажемо, і мені хочеться мовчати. От в такому стані хочеться мовчати. Буквально ще півгодини, поки я йшла до лісу, мені хотілося говорити вам, розповідати, та, про заборони, про цей серіал, про сироїдіння, так. Ну і ще дві речі, які я забула, але зараз я відчуваю, от я зараз дихаю таким чистим повітрям, і я от відчуваю, що зараз запустився оцей процес торможення. Хто заходив на сухі дні, оцей процес, от ти нічого не їш, так, і от твій організм, він сам працює, я відчуваю, як прям запускаються процеси очистки з лімфа.
Є.
Рома, що таке? Зніми її черевик! Зніми черевик її!
Пайом, пайом. Тихо.
А чому ти не знімаєш черевик?
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо.
Спокійно.
Угризв його. Мрувка угризла її сильно. Дивись.
То мрувка чи то павук?
Королевська мрувка.
То нічого, то великий той, нічого страшного.
А вона її вкусила.
А ти швидше реагуй якось.
Тихо, тихо.
А ти знімаєш, то це знімається черевик якось.
Та нічого, та зняв.
Розумієте? І от я вам ще хочу сказати, в такому стані Очищення свідомості, всі інші люди для тебе тупі, от просто реально тупі. Тому що в твій мозок настільки бачить швидкість реакції, він бачить, що потрібно в якій ситуації зробити, і ти просто нервуєшся, чому інша людина цього не бачить. Коли ти починаєш споживати цю мертву їжу, я вам зараз описую весь процес, ти стаєш тупим. Не в плані того, ну от ти не бачиш очевидних речей. В тебе загаджується третє око, цей епіфіз, та? Оця твоя чистота, вона зникає, тому що там попадає брудне. І коли людина взагалі не знає, що таке сироїдіння, голодання, ніколи не пробувала, вона ніколи цього не відчує. Розумієте, про що я говорю? Я змогла це відчути, знаєте чому? Тому що я зайшла за 2 роки сироїдіння на дуже сильну чистоту тіла. Розумієте? Це така ця божественна чистота, що я дійшла до того його божественного спокою, я його злякалася. І чому я стала собою? Оце, чому люди почала їсти? Здавалося, що якщо я почала їсти, я наче стала собою. Це не те, що я стала собою, я дозволила своїм насолодитися. А коли я вже насолодилася цією їжею, всією, я зрозуміла, як вона мене спортила, та зіпсула мене. І от вся і суть, що чому люди кажуть, що вони оживають, тому що коли ти заходиш на сироїдіння в цю аскетичність, в це голодання, і ти розумієш, тобі не цікаво грати, і ти наче от в тиші, ти от спостерігач, ти не головний герой, ти не діяч, ти настільки тобі все зрозуміло, що ти не можеш якби не то що реалізуватись, не можеш вийти. Здається, що це ніби заборона, насправді це я дуже багато зараз це відчуваю на людях, зараз в мене активізувалося це, я відчуваю на людях, які сироїдили, і я розумію цей стан, тому що таких людей мало, і я знаю, що вони є, я спостерігаю, я бачу, що було зі мною, коли я почала все їсти. Так, ну, крім м'яса, крім риби, звісно, молочки, так? А от вони навіть м'ясо собі дозволяють. Це для мене, звісно, шок. Але, напевно, їм так цікаво було, бо тому що я бачила цих паразитів, які з мене виходили, мені не хочеться. От, бачите, яка краса цього. І от про що я хочу сказати, що ти наче виходиш з тих заборон, і все. І ти в тотальному такому, ну от, ти ніби собою є, ти дозволяєш собі побавитись і тим, і то, і чіпси з'їсти, і ще щось. А так ти наче головний діяч. Але по суті, От коли в тебе є все, ну, задоволені ці базові потреби, ти можеш вибирати, а що б я хотів робити. І приходять ті речі, які є. Відбувається ця ментальна чистка, розумієте, виходять всякі таракани, паразити, те, що тебе мучило, це кажуть ці всі лярви, енергетична аура. Я прям відчуваю, в мене така була чиста аура, я з'їдала одне авокадо, я відчувала, як від одного авокадо моя аура занижувала вібрації, розумієте, я пам'ятаю цей стан. І дуже сильно ти відчуваєш людей, ти прям відчуваєш, ну, це злиття з космосом, це те, що божественне. Хтось доходить до такого стану, йому вже не цікаво жити в цій матриці. От людина вибирає або померти, або просто от, ну, йде з життя. Я знаю багато людей, які, оця навіть сироїдка Жанна Дарк, так, ну, казали, що в неї взагалі не було бажання жити. Напевно, вона дійшла, чи може дійшла до цієї пустоти. Такий теж просвітник, який говорив про голодання, він там щось казали, що він помер, тому що він переморозився, тобто він закалявся в ванні з льодом, щось там в нього було, так? Я забула його звати. Тобто багато таких, треба дуже тонко, дійсно ця дуже тонка межа, і дуже сильно треба відчувати свій організм, розуміти, що відбувається зі мною, так? Де я, так? Я 100% скажу, так, це очищує лімфу, це омолоджує, це, ну, от, біг і так далі. Але потрібно, ну, от тоді в мене дійсно був цей стан спокою, але тоді в мене була якась така наївність, я наче доходила до якогось рубежу, а зараз ніби ти пройшов всі етапи і все, що тобі робити? Зараз я розумію, що спостерігаю за людьми, і я кажу, відчувай себе, я можу поділитися інформацією про здорове харчування, про нас, про травми, про те, що я прожила. Я кажу, поділитися тим ковтком свіжого повітря. Я відчуваю, як люди, які там щось розказують, розказують, вони доходять до якогось рівня, заробляють гроші і все. Або ті люди, які дійшли до якогось великого бізнесу, але харчуються, ну, традиційно, вони мусили переступити через якісь такі свої принципи, піти по головам, розумієте, про що я? Ну, такі акули бізнесу, потрібно таким бути. Але якщо в тебе не така душа, от та чистота, ти повинен транслювати її в тому ключі, в якому тобі комфортно, тому що це твоє життя, ти сам будуєш свої правила, ти сам це все формуєш в своєму житті. І не треба себе засуджувати, що я такий, а вони такі успішні, бо вони... Ні, в них своя енергія, так? В кожної людини є своя енергія. І оце про астрологію теж, що... Чому я кажу, що я буду завжди казати, що астрологія теж несе правду? Тому що я по натальній карті дійсно реалізовую те, що несе астрологія, тобто іноземні мови, займаюся астрологією, місією душі. Але коли я виходжу на цей рівень абсолютної тиші, на чистоті тіла, на сироїдінні, так, ця натальна карта, мені стає нецікаво це робити. Коли я знову починаю їсти, я наче знов занурююся в цю свою натальну карту і починаю астрологією займатися, так? Я наче виходжу за рамки, і тоді мені хочеться займатися тим, що я там чи пишу книги, чи знімаю відео, розумієте? Тобто я зараз по відчуттях живу, тому що ти пройшов і сироїдіння, і голодання, і чистки, ти знаєш все, ти знаєш, в тебе є досвід, ти знаєш, хто що то говорить, і ти вже, ну, не так, як наївний, слухаєш всіх з відкритим ротом, тому що ти знаєш цей досвід, в тебе є цей досвід, розумієте? От. Ну, напевно, я все сказала, що хотіла про астрологію, про фільм, про заборони, про астрологію, про фільм, про заборони, про здоров'я. І щось одне ще було. Там астрологія, фільм, заборони, <sighs> здоров'я. Напевно, все. Не можу згадати. Напевно, все. Якщо ще згадаю, то запишу відео. Все, друзі, йду до сім'ї. Сім'я – це теж важлива частина нашої трансформації.